Привіт! Рада вітати тебе в новому влозі. Тут буде багато цікавого і про Польщу, і просто про побут наш. Розповім про закупи в магазинах польських, як взагалі в них цей процес відбувається, організований, тому що тут дуже практикуються акції ем, великими паками, упаковками, ще й по декілька штук. Це цікаво, якщо ти маєш свій транспорт, це взагалі зручно, і вони так практикують, особливо там п'ятниця, субота, я прям бачу, це такі великі ці тележки, заповнені доверху всім, що можна, акційним в великій кількості. Але якщо ходити пішки, звичайно, стільки не унесеш, як би ти не хотів, бо це складно. Тому обов'язково буде е, наша рубрика «Готую з Донею». Мабуть, вона буде постійно, тому що їй зараз це настільки цікаво, вона постійно хоче допомогти, там, допомогти розпакувати продукти, якщо я прийшла з магазину і ходила без неї, там, е, щось готувати, щось перемішати, щось піднести тарілочку. Поки їй це цікаво, тим паче це така, ну, життєва необхідність, щоб вона хотіла надалі готувати щось собі, навіть просто, коли стане дорослішою. Тому я зараз намагаюсь її постійно е, е, заохочувати до цього процесу, допомагати мені. Тому, поки ми готуємо якісь смаколики, думаю, потім почнемо щось інше. Було якось, що готували котлетки. Їй теж цікаво всякі ці поліпити, перемішати. Тому це буде наша, мабуть, постійна рубрика в кожному влозі «Готуємо з Настею».
План на сьогодні приготувати з Донею справжній тірамісу. Все є, окрім маскарпоне. Зараз чоловік має прийти з магазину і принести його. Тому я вже починаю підготовку. Ні разу не готувала, але тепер є бажання спробувати все ж таки вдома, тому що недавно купували в магазині, і він, по-перше, дуже солодкий, прям занадто, навіть для мене, хоча я люблю все солодке. І він з алкоголем великої кількості, що доні дати не можу. Тому спробуємо зробити самостійно. Такі плани.
Так як для цього рецепту необхідно розділити яйця окремо білки, окремо жовтки, я приготувала вже дві миски. І білки мають бути достатньо гарно охолоджені, тому я це зроблю зараз, поки мої не прийшли з магазину, щоб поставити в холодильник і потім не витрачати на це час. І також приготую кавусю, щоб вона встигла охолонути. Ось маємо таку красу. Тепер білок накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник. Так, так виглядають закупки на шістдесят сім злотих, на шістсот сімдесят гривень. Маскарпоне. Спробуємо. І ось. І трошки побалувати себе. Так, це щось міні таке. Угу. Якось так це виглядає. Який сік? Ти сік хочеш чи йогурт? Так, я собі написала коротеньку інструкцію, розрахувала на пів порції, бо буде одна упаковочка маскарпоне. Для того, щоб, коли я буду знімати, не клацати, перемикатись на телефоні. Ось вже маскарпоне на місці. Тут двісті п'ятдесят грам. Починаємо приготування. Ваша допомога мені дуже потрібна. Отак треба взбивати майже білий густий крем.
А що це?
Чого ти думала?
Він досипала.
Молодчинка.
Это называется допомога. Смотри, как тут мы будем готувати. Вот такой, как такой на упаковке.
Скільки коштує оце огромна упаковка
Да.
Но тут
солоніни?
Восемь з копійками.
еще есть лифтик наверху.
Сюди, Настя, додаємо маскарпоне.
Пипа, пия. А как мы его додаем?
Ну, так, ложечка.
Морозиво, эм, пучку мову.
Льоди, здається, так?
Люди, да, люди.
Маленькими порціями.
Би.
Ну, як я тобі б'є, то може ти не будеш їсти тирамісу?
Буду, конечно.
А чого ти б'якаєш? Це ж цей сирочок буде там.
Наша кладбище. Ты мое сокровище. Ты мое.
Так, дістаємо з холодильника тепер наші білки. Так, що, спробуємо зробити цей трюк. Там, кажуть, перевірити стійкість потрібно просто перевернути. Рахується.
Можно? Можно.
Ні, ось дивися, як
О, Галя. Можно?
Давай.
Ну, можна хоть одну ложку?
Візьми обережно. Тортик в холодильник ставив до завтра. Він стоїть, щоб його ніхто ніхто не чіпав. А те, що на столі, теж в холодильник поставимо. Добрий ранок. А що нас чекає сьогодні? Цікаве.
Торт.
На сніданок, так?
Да. Супер тортик.
Треба зараз встати, присипати його какао, як вчора, так? І спробувати.
Ну, может, еще посыпали.
М?
Посыпкал мы еще. Как мы печень посыпали. Ну, там это пряник.
Добре. Я хочу лише з какао, можна?
Да.
То застилай ліжечко потихеньку, і я буду вставати.
Нет. Я еще немного посплю.
А, добре, зайчик. Лягай тобі спати.
Ну, что, не выспишь. О, я не выспишь.
Цього не знаю. М. Тортик раз. І патч два. Будемо зараз посипати какао. Кава вже готова. Так, що у нас за віконечком? Гарно. Може, сходимо погуляти з Донею, не знаю. Тому що півночі плакала, казала, вушко знову болить.
Донечко, прокидайся, у мене для тебе щось є.
Дай, Коля, тортик. Мама, ти достала посипку.
Добре.
Татку, ти не будеш? Ти любиш посипку на тортиках?
Я сам тортик люблю. Ага.
Mm.
Що з животиком? Супер з животиком.
Ми смачно приготували з тобою вчора? Давайте, Настя, будеш відразу там себе бачити.
Что?
Так давай я тебе чекаю, давай швидко, піратка. Чого я так...
Никакая не пилатка.
Чого я так довго тебе чекаю? Ану швидко давай. Бери цю монетку.
Мама, что это?
Попала до тебе. Ні.
Язик чорний. Дивись в камеру, тата язик чорний.
Ану. Дивись!
Чорний язик у нас. Язик. Ще вимига. А. І не страшно, воно все чорне. Ще одну Настя надо. Тобі надо дві. Давати другу швиденько.
М.
Другу сторону язичка покрасимо, ану. Долью ще. А!
А ну покажи сюди. А, який чорний язик.
Чорний язик, як у справжньої піратки.
До речі, якщо що, так, вам не здалось, я йду через цвинтар. Дорога до магазину до Biedronki лежить через кладовище. Ну, якби це нормально. Тут всі так ходять, бо я спочатку йшла і думала, через цвинтар краще обійти. Ні, це от такий маршрут, тут гарні вулички, зроблені провулочки. І нормально. Трошки моторошно, коли в темряві йдеш. Але все одно. Повертаюсь до статусу Укр. Ну що, так, два дні понаблюдала, поспостерігала, ніхто поки не коментує. Всі очікують, що начебто має бути продовження цього статусу. Ну і відповідно я теж очікую. В будь-якому випадку інших варіантів у нас немає. Тому чекаю, але тим не менше. Я вчора займалась тим, що переглядала на O L X польському вартість оренди житла і шукала, які є на зараз варіанти, тому що ціни порівняно з Україною дуже відрізняються. Вони досить високі. Тому тримаю хвіст пістолетом і продовжую робити необхідні справи. Тому що що? Правильно, влог себе сам не зніме і не викладе, і не відмонтує.
Так, Настя, розпаковка з Biedronki у нас з тобою. Банани, йогурти, молочко, кава, фарш, фейрі. Два таких милка, одне вже використовується. Хлібчик, туалетна бумага, йогурти сюди клади. Сюди клади, Настя. Йогурт без добавок, булочки, серветки вологі та туалетна бумага, апельсинки, яблуки. Ось такий список продуктів ми маємо. Це все мені вийшло на вісімдесят два злотих. Зекономила я сорок злотих. По акції дуже було вигідно і зручно. Зараз розповім трошечки. Фарш коштує десять дев'яносто дев'ять. При закупі трьох штук виходить ціна шістнадцять п'ятдесят за півтора кілограма. Це дуже гарна ціна.
Кава, пів кілограмчика кави меленої, сімнадцять дев'яносто дев'ять. На другу скидка шістдесят відсотків була, тому у мене вийшло дві, замість тридцяти п'яти двадцять п'ять злотих. Е, на миючий засіб для посуду Фейрі скидка чотири злотих. Він виход-, вийшов мені п'ять дев'яносто дев'ять, шістдесят гривень. Молоко по акції, ну це таке. Там вже так, по дрібничці-дрібничці, і так непогано виходить сорок злотих на чотириста гривень акції. Отут реально дуже багато цікавих пропозицій можна взяти по вигідній ціні. От такі справи. Ну що, я дивлюсь, що у нас з'явилась гарна рубрика з Донею. Ми щось випікаємо. Тому, мабуть, це буде таким постійним нашим е, процесом для влогу. Тому що, по-перше, Доні дуже цікаво зараз допомагати, щось готувати, їй подобається. Звичайно, я хочу їй допомогти, скажімо так, залишитись зацікавленою цим процесом, тому що якщо постійно казати, ти мені заважаєш, там, чи ще щось, чи ще щось, і швидше робити самостійно, потім у неї не будуть з'являтись такі бажання. Або якщо навіть будуть з'являтись, вона не буде, скажімо так, їх озвучувати, а подавляти в собі. Тому все, що її цікавить, я постійно стараюсь в силу моїх можливостей допомогти їй залишити цю звичку бажання щось робити. Тому що садочок – це вимушена е, схема, і вона не хоче туди ходити взагалі. Е, там змушую, звичайно, бо є якісь базові необхідні речі, які вона повинна робити. Тому так. А от такі бажання, бажання кудись ходити на якісь розвивашки, теж будемо далі щось шукати і кудись її віддавати. Поки що, звичайно, ні, тому що питання мовне стоїть, вона, ну, майже нічого ж не знає, хоча вже рахує гарно польською, тому явно мову вона вивчить швидше, ніж ми.
Дякую, що додивились до кінця. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних влогах.